Прогноз, Ліга Європи, Ліга конференції, невеличкий експрес. Ставить буду саме на сильніших, ну не всі матчі, які я брав. Хотів взяти АЕК, але грає він так якби є травмовані гравці, грає на виїзді, якось не ризикнув, все-таки нічого не вибрав, команду цю не брав. Гекен, наступний матч, грає проти ісландської команди, такі, що може і забити багато, і пропустити так же, так що ризиковано брати, що естонська команда не заб'є. І взяв саме такий невеличкий коефіцієнт, це тотал більше 1,5. Ну, так вважаю, що і на перемогу, я думаю, два м'яча він має забити, одним м'ячом тут все не обійдеться. Так, саме фаворит Гекен. Невеличкий. Тут, мабуть, найбільший коефіцієнт. Целья проти ірландської команди грає, 1,6 дають коефіцієнт, якось вже Целья не виграє три матчі і взагалі в двох матчах не забиває. Я думаю, тут її якби має прорвати, тим більше суперник не такий сильний, це Єврокубки, потрібно вигравати. Новий тренер, іспанець у них, грають вони мають грати атакуючий футбол, не все виходить. Даже дивився останній огляд Мура. Це, але тут так якби непогано грали, програли. Не все так була перевага, все-таки хоч і грали на виїзді, зараз грають вдома, я думаю, вони мають вигравати тут. Найбільший коефіцієнт, якось ризикую сам. Розглядав ще Брагу, але не взяв. Брага продала провідних футболістів, трохи продала, новий тренер Браги. І не дуже так яскраво грали з Маккабі, хто знає, чи вони тут виграють. В принципі, вони фаворити, мають вигравати, а чи виграють, то як складеться гра, побачимо. Ну, ще Ліга конференцій, це вже в четвер матчі. Брав саме турецьку команду, взяв чисто перемогу, теж щось не зміг вибрати якісь забиті м'ячі чи фору. Турецька команда на ходу зараз, я думаю, що вона має в цьому матчі вигравати. Це і грають тут саме дві таких скандинавських країни. В букмекерів фаворита немає, але так якби сильніший Юргорден. Хоча теж є до його питання, він вже два матчі не виграє. Велика ймовірність, що він не програє, але взяв я саме фору плюс один, це 1,09 коефіцієнт, ну дуже маленький коефіцієнт, але і такий коефіцієнт навіть може не зійтися. Якось ікси я не люблю брати, тому так по голам я теж не вибрав, вони можуть бути тут і більше, і менше, все-таки команди у битві будуть грати, щоб забивати, як їм піде ігра, можуть взагалі не забити, можуть і забити багато. Такий саме менший, мабуть, коефіцієнт. І останній матч це Хайдук я розглядав, але також є травмовані гравці, щось я був не впевнений в Хайдуку, що він тут виграє, і не зміг вибрати ніяких по голам і не взяв. Так що взяв я 4 матчі. Взяв саме Юргорден, що фора плюс 1 на турецький клуб Башакшехір чисту перемогу взяв, Целе взяв чисту перемогу і Генгам взяв індивідуальний тотал більше 1,5. Такий експрес вийшов, там він 2,8, по-моєму. Лайк за експрес і всім.